Привіт! Радий бачити на цьому безкоштовному уроці. Я знаю, що ви маєте багато різних сумнівів, питань, як почати бізнес, з чого почати, як створити онлайн-магазин, як заробити своїх перших тридцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень без досвіду і великого стартового капіталу, як взагалі працює товарний бізнес. У цьому відео я поділюсь з вами моїм покроковим планом, який не тільки працює в мене, а й у сотні моїх учнів. Я покажу, як заробити свої перші гроші на товарному бізнесі, навіть якщо ви тільки починаєте або взагалі не маєте досвіду. Це буде поетапний план, в якому я детально розкажу, як вибрати товар, протестувати його, знайти постачальника та заробити свої перші продажі, навіть якщо ви стартували з мінімальних інвестицій. Важливо, що цей відеоурок не просто дасть вам теорію, а ви отримаєте реальні інструкції та перевірені стратегії для досягнення результату. Тому зараз приберіть все зайве, сфокусуйтесь на цьому відеоуроці, який я створив саме для вас. Він буде особливо корисним для тих, хто працює в наймі, для тих, хто щось пробував, але не вийшло, мами, жінки, які хочуть реалізуватись, забезпечити своїх дітей і мати свої кошти, тих, хто взагалі не мав досвіду в товарному бізнесі. А в кінці цього уроку для вас буде приємний подарунок від мене, тому будьте уважні. Товарний бізнес – це одна із найкращих можливостей для початку, навіть якщо у вас обмежений стартовий капітал. Я починав свій бізнес без великих грошей, без досвіду, і мені вдалося побудувати стабільний прибуток. Важливо не скільки ви інвестуєте на старті, а скільки правильно вкладаєтесь у вибір товара та стратегію продажі. І саме тому я вважаю, що товарний бізнес доступний для кожного, незалежно від віку, місця проживання та початкових ресурсів. Уявіть собі, у дві тисячі двадцять п'ятому році онлайн-торгівля не просто розвивається, а стрімко росте. Люди все більше замовляють товари через інтернет. І це нам дає величезні можливості. Платформи як O L X, Prom, Розетка, Google реклама надає нам готову аудиторію для ваших товарів. І ви можете бути частиною цього тренда вже сьогодні. Більше того, товарний бізнес не вимагає складних навичок та великих інвестицій. Я сам починав без досвіду і з обмеженими коштами. Моя мета в цьому відео – показати, що ви також можете заробляти на цьому бізнесі і розвивати його без великих початкових витрат. Чи то ви будете мамою в декреті, чи найманий працівник. Моя історія почалась з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я працював звичайним таксистом, де заробляв всього десять тисяч гривень і був безцільною людиною. Та мені хватало лише закрити свої основні потреби – це поїсти та купити собі одяг.
У мене був борг, загрози моєму життю від інших людей, жахливе оточення, але я розумів, що це далеко не мій шлях. Я завжди старався щось по можливості десь щось підзаробити. Працював на різних найманих роботах і знайшов себе в товарному бізнесі. Я взяв кредит на своє перше навчання і купив його за тисячу доларів, бо не хотів витрачати час на те, щоб розбиратись самому. Тому вже за першу неділю навчання я швидко все зрозумів. Убрав перші товари, виставив їх на площадку та почав отримувати перші закази на побутову техніку, наушники, смарт-годинники, гіроскутери. Я проаналізував, що в мене хорошо йдуть, продаються смарт-годинники. Я запустив лід-форму в рекламу Facebook і отримав більше ста замовлень за місяць з маржою триста гривень. І заробив я тоді свої перші тисячу доларів. Приблизно і на O L X я заробив так само. Я зрозумів, що важливо не тільки вибирати товар, а й грамотно працювати з рекламою. І тільки тоді, коли я змінив підхід до просування, почав використовувати і навчатися Google шопінгу. Я почав це швидко масштабувати. Це те, що зараз мене виділяє серед інших наставників, менторів по товарному бізнесу. Це те, що я, по-перше, Google партнер, це те, що я, по-друге, вмію працювати з налаштуванням Google реклами, і це приносить мені офігенний результат. І так само моїм учням. Тому якщо ви шукаєте когось, хто пройшов цей шлях і готовий передати вам свої знання і досвід, я саме та людина, до якої ви можете звернутися за рекомендацією і порадою. Розберемо швидко та зрозуміло кожен крок для того, щоб почати стартувати в товарному бізнесі в двадцять п'ятому році та заробити свої перші тридцять тисяч гривень і далі масштабуватись до ста тисяч гривень. Перший крок – знайдіть правильний товар. Перший найважливіший крок – це вибір товара. Ви повинні вибирати товар з високим попитом і гарною маржою. Зараз на ринку є безліч ніш, але не всі товари здатні приносити хороший дохід. Тому треба вивчити попит і тренди. Як вибрати товар? Перевірте попит на платформі Google Trends. Це чітко дасть вам уявлення про те, які товари зараз популярні. Аналізуйте маркетплейси O L X, Prom, Google Shopping. Заходимо на O L X і вибираємо різні категорії товарів. Дивимося кількість переглядів та доставок в оголошеннях. Якщо цей товар має багато переглядів і так само плюс сто доставок, це гарний сигнал, що товар користується попитом. Так само робимо і на Пром. Якщо кількість покупок більше двадцяти, то це означає, що товар має так само попит. Другий крок.
Перевірте попит, перш ніж робити вкладення. Потрібно переконатися, що товар буде користуватись попитом. Важливо провести невелике тестування. Як перевірити попит на товар? Перше, продавайте товар у маленьких кількостях на O L X або Prom. Протестуйте десять-п'ятнадцять товарів на платформі O L X за допомогою оголошень, реклами на старті. Використовуйте мінімальні бюджети на тестування. Моя стратегія – це тисячу-дві тисячі гривень для перевірки кількості товарів. Це може дозволити вам зрозуміти, який товар реально продається, а який ні. Протягом десяти днів з'ясується, на який товар є замовлення. Після цього ми зупиняємось на тих товарах, які продаються, і починаємо запускати рекламу та масштабувати продажі. Третій крок. Протестуйте товар. Не варто одразу вкладати великі кошти. Тестування дозволить зрозуміти, чи товар приносить бажаний результат. Перед інвестицією більших сум. Як протестувати товар? Проводьте тести продажів на O L X або Prom. Для тестування достатньо використовувати, витрачати тисячу або дві тисячі гривень, щоб зрозуміти, чи є попит. Продавайте товар у маленьких партіях, оцінюйте повторні покупки та відгуки. Якщо товар регулярно продається і є хороші відгуки, значить товар має потенціал для масштабування. Четвертий крок – вибір платформи для продажу. Коли ви протестуєте товар і зрозуміли, що він йде, наступним етапом буде вибір платформи для продажу. Я раджу починати з таких готових платформ, таких як O L X, Prom, які мають величезну аудиторію, дозволятимуть вам швидко вийти на ринок. Як вибрати платформу для продажу? O L X, Prom – відмінний вибір для старту. Коли товар стабільно продається, можна переходити до створення власного сайту та запуску реклами через Google Shopping. П'ятий крок. Знайдіть постачальника і домовтесь з ним про співпрацю без вкладень у товар. Тепер, коли ви знайшли товар, вам потрібно знайти постачальників, які нададуть вам товар без попередніх вкладень. Це важливо, щоб мінімізувати ваші ризики. Використовуйте метод дропшипінгу, домовляйтесь з постачальників, щоб вони відправляли товар без необхідності попередніх вкладень. Перевіряйте постачальників через відгуки, умови доставки, якості товарів. До речі, список перевірених постачальників я залишаю вам в своєму Telegram-каналі.
Тому після перегляду відео ви заходьте і дивіться, і забирайте цей список з постачальників. Я розумію, що ти зараз можеш мати багато питань і сумнівів, і саме тому я маю свою навчальну програму «Навігатор Товарки», щоб допомогти тим, хто хоче почати, але не знає, з чого розпочати. У мене є чітка стратегія, перевірена досвідом, яку я передаю своїм учням вже останні чотири роки. Через програму «Навігатор Товарки» пройшло вже більше ста учнів, які успішно завдяки товарному бізнесу досягають поставлених цілей. Хтось звільнився з найму, хтось в декреті почав заробляти, хтось масштабував вже існуючий товарний бізнес десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів за місяць та купив свій омріяний автомобіль. Я особисто допомагаю на кожному етапі, даю чіткі та точні інструкції, стратегії по запуску реклами, вибору товарів, роботи з постачальників. Крім того, ви отримаєте доступ до ком'юніті, де вже працюють зі мною підприємці, люди, схожі з вами за інтересами. Це дасть вам додаткову мотивацію і підтримку. Давайте зараз конкретно розрахуємо, як реально заробити вам своїх перших сто тисяч гривень в товарному бізнесі, застосовуючи просту математику. Усе залежить від того, скільки товарів ви будете продавати і яка буде націнка. Ось а, базова формула. сто тисяч гривень, кількість продажів помножена на прибуток з одного товара. Приклад. Уявімо, що націнка на одному товарі складає тисячу гривень за одну одиницю. Тобто ти отримуєш тисячу гривень прибутку за кожну одиницю товару. Тепер, щоб досягти сто тисяч гривень, потрібно зробити такий розрахунок. сто тисяч гривень розділимо на тисячу гривень прибутку з одного товару. Лише сто продажів. Тобто, щоб заробити сто тисяч гривень, потрібно продати сто одиниць товару за місяць. Отже, зараз у вас в голові є план, навіть математика, як вийти на своїх перших тридцять, п'ятдесят і навіть сто тисяч гривень на товарному бізнесі. І виглядає наче просто знайти товари, перевірених постачальників, запустити продажі, обрати платформу. Але давайте будемо чесними. Знаєте, що робити? Зробити це насправді дві різних речі. Ви можете думати, ну класно, тепер я розумію, що до чого, але з чого почати? Що я виберу не той товар або витрачу гроші на рекламу, яка не працює. Чи вистачить у мене ресурсу, знань, щоб все це запустити? І це нормально, що у вас з'являються такі думки. Наш мозок завжди блокує, коли ми виходимо з зони комфорту. Але ось вам правда, більше дев'яносто п'ять відсотків людей, які отримали цю інформацію, нічого з нею не зроблять. І в цих дев'яносто п'ять відсотків можуть бути і ви. Не тому, що вона погана, тому що ви губитесь Сумніваєтесь, боїтесь ризикувати. Саме тому я завжди кажу, якщо ви хочете отримати результат швидше, ефективніше, з меншими витратами часу, грошей і нервів, вам потрібен хтось, хто пройшов цей шлях і знає, як уникнути помилок. Це не обов'язково, це не для всіх. Але якщо ви розумієте, що краще один раз інвестувати у знання, ніж роками вчитись на власних помилках, я запрошую вас на свій авторський продукт «Навігатор Товарки». Це програма, яка вже кілька років допомагає початківцям, таким як ви, стартувати в товарному бізнесі і заробляти. Вона побудована, щоб ви не зливали грошей не на правильні товари чи на неробочу рекламу, отримали чіткий алгоритм дій від А до Я і вже з перших місяців почали заробляти, отримували підтримку ком'юніті та наставника з досвідом. Потрібно зробити всього лише одну дію, щоб дізнатися всі деталі. Це заповнити анкету за посиланням під цим відео. Ось чому варто це зробити. Перше, анкета вас не зобов'язує ні до чого. Вам лише це вона допомагає зафіксувати за собою місце в програмі. Друге, ви бронюєте місце в реальному списку. Це гарантія, що ви отримуєте доступ до навчання ще до офіційних стартів продажів. Третє, спеціальні умови та знижки. Це те, що отримують тільки ті, хто заповнив анкету. Четверте, бонус для вас. За заповнення анкети предзапису я даю чіткий алгоритм пошуку прибуткових товарів. Пам'ятайте, це не зобов'язує вас купувати продукт, але дає вам значно більше шансів достигнути результату швидше, ефективніше і дешевше. Тому прямо зараз, поки ви пам'ятаєте усе, що я сказав, і поки ви відчуваєте, що хочете змінити своє життя, перейдіть за посиланням нижче, заповнюйте анкету, отримуйте свій бонус. Також підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канал, де я ділюсь своєю внутрянкою товарного бізнесу та заробітком на ньому. До зустрічі!